Добрий день, шановні члени журі, я Карпенко Андрій, учень 9 класу, хочу презентувати свою роботу на тему оцінка гідрологічного режиму річки Саксагань в умовах інтенсивного техногенного навантаження.
Начали.
Дослідження зміни річки Саксагань під впливом антропогенних чинників є надзвичайно актуальним, оскільки річка є важливим екосистемним елементом, що забезпечує водопостачання, підтримує біорізноманіття та виконує численні екологічні функції. Погіршення якості води і зменшення природних ресурсів можуть мати серйозні наслідки для навколишнього середовища та здоров'я населення. Об'єкт: річка Саксагань та її екосистема. Предмет: антропогенні чинники, які впливають на зміни гідрологічного режиму, якість води та біорізноманіття річки. Мета: вивчення впливу антропогенних чинників на річку Саксагань та визначення можливостей для її збереження і відновлення. Завдання: провести аналіз історичних змін річки Саксагань, вивчити сучасний стан гідрологічного режиму, якості води, оцінити вплив антропогенних чинників на екосистему річки, визначити основні екологічні проблеми, пов'язані з діяльністю людини, розробити рекомендації щодо збереження та відновлення річки. Методи: аналіз літературних джерел, порівняльно-історичний аналіз, гідрохімічний аналіз, спостереження. Практичне значення. Результати дослідження можуть бути використані місцевими органами влади, екологічними службами та громадськими організаціями для планування ефективних заходів із збереження та відновлення річки. Окрім того, дослідження слугує основою для просвітницьких кампаній, спрямованих на підвищення рівня екологічної свідомості серед населення. Матеріали роботи можуть бути інтегровані у навчальні програми з екології, географії та охорони навколишнього середовища у школах і вишах. Крім того, вони можуть бути використані для розробки регіональних програм моніторингу стану малих річок, що є актуальним завданням в умовах зростаючого техногенного навантаження. Наукова новизна полягає в комплексному підході до вивчення річки Саксагань, який охоплює історичні, гідрологічні, хімічні, біологічні та соціальні аспекти. Вперше було використано ГІС-технології для просторового аналізу змін у руслі та екосистемі річки, що дозволило виявити локальні джерела антропогенного впливу. Отримані результати дали змогу сформулювати конкретні науково обґрунтовані рекомендації щодо збереження та екологічної реабілітації річки.
Угу.
Гідрографія є наукою, яка займається дослідженням водних об'єктів на земній поверхні. Вона вивчає їх розподіл, структуру, властивості та динаміку. Водні об'єкти можуть бути різноманітними: річки, озера, моря, океани та підземні води. Гідрографія також аналізує взаємозв'язки водних об'єктів з навколишнім середовищем та їхню роль у природних і соціально-економічних системах. Однією з головних задач гідрографії є картографування водних ресурсів, що є важливим для навігації, екологічних досліджень та управління водними ресурсами.
Угу.
Річка Саксагань протікає на південно-східній частині Придніпровської височини в межах Кам'янського та Криворізького районів Дніпропетровської області України. Вона є лівою притокою Інгульця, який належить до басейну Дніпра. Довжина річки Саксагань становить близько 80 км, а площа водозбору близько 900 км квадратних. Річка має велике значення для забезпечення водопостачання навколишніх населених пунктів, а також підтримує різноманітність природних екосистем. Географічне положення річки визначає її стратегічну роль в регіоні. Саксагань протікає через місто Кривий Ріг, яке є важливим промисловим центром. Це сприяє антропогенному впливу на водні ресурси, зокрема забрудненню води промисловими відходами та стічними водами. Гідрологічний режим Саксагані є змішаним. Весняні паводки, викликані таненням снігів, можуть значно підвищити рівень води. Літні опади також впливають на водність річки, але в осінній та зимовий період рівень води знижується, що призводить до мілководдя. Глибина річки варіюється від 1 до 3 метрів, а ширина від 10 до 30 метрів. Річка має численні меандри, що формують природні заплави, які є важливими для підтримки екосистеми. Екологічний статус річки Саксагань значною мірою визначається антропогенним впливом. Забруднення води є однією з основних проблем річки. Промисловість, особливо в таких містах, як Кривий Ріг, негативно впливає на річку Саксагань. Скидання важких металів, токсичних хімікатів та необроблених стічних вод знижує якість води. Підвищення концентрації поживних речовин, нітратів, фосфатів викликає еутрофікацію, що призводить до зростання водоростей і зменшення кисню у воді. Промислові об'єкти також змінюють гідрологічний режим, що впливає на біорізноманіття та рибальство. Гідрологічний режим річки Саксагань значно змінюється через антропогенні чинники, такі як інтенсивний водозабір для промисловості та сільського господарства, урбанізація та осушення територій. Зниження рівня води в річці спостерігається через зменшення стоку та водопостачання, особливо в посушливі періоди. Урбанізація збільшує поверхневий стік, що може спричиняти затоплення внаслідок інтенсивних дощів, а також погіршення температурного режиму води, що негативно впливає на водні організми, зокрема риб. Забруднення води через промислові та сільськогосподарські стоки, а також зменшення біорізноманіття – ще один негативний наслідок зміни в гідрологічному режимі. Дослідження води річки Саксагань показало значні зміни в гідрохімічних показниках за період з 2019 по 2022 рік. Концентрація розчиненого кисню зросла, що свідчить про покращення аерації води. Однак рівень сульфатів, нітратів та хлоридів перевищує допустимі норми, що свідчить про забруднення від сільськогосподарських і промислових стоків. Підвищення рівня сульфатів у 2,9 рази перевищує ГДК, а нітрати залишаються на високому рівні, що може спричиняти евтрофікацію. Екологічна оцінка води річки Саксагань виявила, що вона в основному відноситься до другого класу якості, хоча вміст токсичних речовин та перевищення ГДК для деяких показників свідчать про наявність забруднення. Забруднення води, зокрема через нітрати, сульфати та хлориди, є серйозною проблемою для екосистеми річки. З метою поліпшення екологічного стану води необхідні заходи для зменшення антропогенного впливу, включаючи очищення води та контроль за скидами стоків.
Охорона водних ресурсів річки Саксагань є важливим елементом екологічної політики регіону. Задля забезпечення сталого використання води та збереження екосистеми необхідні комплексні заходи. Моніторинг якості води, регулярний контроль показників якості води, таких як нітрати та важкі метали, для своєчасного виявлення забруднень, запобігання забрудненню, впровадження екологічних стандартів для підприємств, створення систем очистки стічних вод, рекультивація екосистем, відновлення водоростей, прибережних зон, заплав і озеленення берегів для боротьби з ерозією, раціональне використання води, технології водозбереження в аграрному секторі та оптимізація зрошення, правове регулювання, розробка законодавчих актів для охорони водних ресурсів і контроль за їх виконанням, громадська участь, залучення місцевих громад до процесів ухвалення рішень і просвітницькі кампанії. Тільки через комплексний підхід можна забезпечити екологічний баланс і сталий розвиток регіону. Відновлення екосистеми річки Саксагань є критично важливим для збереження біорізноманіття та покращення якості води. Найважливішим є постійний моніторинг та адаптація заходів для забезпечення ефективного відновлення екосистеми річки. Тільки спільними зусиллями можна відновити природну красу річки і забезпечити її сталий розвиток. Отже, можна зробити такі висновки, що дослідження річки Саксагань є важливим, оскільки вона страждає від значного антропогенного впливу, зокрема забруднення води, що загрожує як екосистемі, так і здоров'ю населення. Аналіз гідрохімічних показників свідчить про перевищення гранично допустимих концентрацій ГДК за багатьма параметрами, такими як нітрати, сульфати та хлориди. Це вказує на серйозні проблеми з якістю води, які можуть негативно вплинути на водні організми та здоров'я людей. Промисловість, зокрема викиди важких металів та скидання стічних вод, а також сільське господарство через використання пестицидів і добрив суттєво забруднюють річку, що призводить до еутрофікації та деградації екосистеми. Вплив міського будівництва промислових об'єктів змінив природний режим течії річки, зменшивши рівень води та вплинувши на біорізноманіття. Ефективні заходи з відновленням екосистеми, такі як очищення води, відновлення природних середовищ та захист біорізноманіття, є критично важливим для покращення екологічного стану річки. Громадська участь та освіта в цьому процесі можуть суттєво підвищити успішність відновлення. Постійний моніторинг стану річки та адаптація заходів відповідно до змін у навколишньому середовищі є необхідними для забезпечення сталого розвитку річкової системи. Таким чином, річка Саксагань потребує термінових і комплексних заходів для відновлення її екосистеми та покращення якості води. Лише через інтегроване управління водними ресурсами та активну участь суспільства можна сподіватися на відновлення природного балансу і забезпечення здорового майбутнього для річки і її екосистеми.